Воркаут Адама, створи базу воркаутера. Це програма тренувань своєю масою тіла, і на основі цих програм тренувань створений серіал «Як накачатись». І в сьогоднішньому відеотренуванні розкажу вам, як накачати торс, м'язи торцевої сторони тіла, тобто все, що видно спереді, прес, груди, руки, біцепс, трицепс, дельти, плечі. І зробити це все на перекладині брусах і в домашніх умовах тренуючись. Тому, якщо дивитесь це відео і давно хочете накачати своє тіло, включили його і думаєте, ну, щось тут нам нове розкажуть чи ні, то так, це якраз відео не просто якоїсь водички, яка лється для того, щоб розповісти що-небудь і те, що ви вже, можливо, знали і чули до цього. А таке відео унікальне ви, напевно, ніколи не зустрічали і не чули ще ніколи цієї інформації. Тому обов'язково воно вам допоможе, і ви стовідсотково до кінця, коли додивитесь це відео, то будете знати щось нове і зрозумієте, як дійсно зробити ідеальний торс, створити цей торс, що найголовніше, тому що, щоб створити тіло, потрібно розуміти, як створюється ідеальне тіло в пропорціях, які робити вправи, які м'язи прокачуються при яких вправах. Тобто все абсолютно, кожна маленька деталь має величезне значення. І для того, щоб гарно виглядав прес, то потрібно не тільки прокачувати прес. Прес, можливо, мало потрібно качати, або качати таким чином, яким знаєте точно, якщо знаєте. Якщо ні, то якраз дивіться відео. Тому для пропорцій гарних і красивого торсу, щоб не лити водички ніякої, то потрібно всього-навсього тренуватись по моїм програмам тренувань, купляти їх на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком, посилання під відео. Тобто, якщо ви не бажаєте лишнього часу витрачати на вивчення інформації, дивитись сотні, тисячі відео, то купляйте програми тренувань. Деталі про програми тренувань розкажу в кінці відео. А зараз про саме тренування, яке вам буде потрібно робити. Але нагадаю вам, що акція діє для програм тренувань. Коштують всі програми тренувань тисячу доларів. Купляйте за тисячу доларів всі абсолютно тренування. Більше п'яти років продаю їх, ноль поганих відгуків за цей весь час. І ці самі програми тренувань можете купити навіть за сто доларів. І там багато тренувань. За вісімнадцять днів акції ще ніхто не купив ці програми тренувань.
Отож, тренування, які вам треба робити для того, щоб накачати ваш торс, це віджимання на брусах, підтягування на перекладині та віджимання в домашніх умовах. На прикладі самих звичайних класичних підтягувань та віджимань покажу вам. Для того, щоб дійсно прокачати м'язи і торс, то потрібно всього-навсього робити повільніші вправи. Тобто не дригайте своїм тілом, тримайте сконцентровано, впевнено своє тіло, збалансовано. І якщо, для прикладу, підтягуєтесь, то підтягуйтесь дуже повільно. Тобто секунду вверх, секунду вниз, дві секунди вверх, дві секунди вниз, п'ять секунд, десять секунд. Чим повільніше, тим краще. Але в ідеалі ви маєте підтягуватись не швидко. Якщо швидко підтягуєтесь, для прикладу, п'ятнадцять разів, навіть своєю технікою і своєю швидкістю, то тоді спробуйте робити один, два, три, п'ять підтягувань, але по дві секунди повільніших. Підтягуватись та опускатися по декілька секунд. Спробуйте до п'яти секунд, і ви зрозумієте і відчуєте, що ви можете зробити всього-навсього тільки п'ять, шість, сім підтягувань, а не всіх п'ятнадцять. Якщо ще будете намагатися тримати свої ноги рівними, підтягуватись максимально ідеально по техніці виконання підтягувань, то тоді ви по-любому відчуєте, що вам ще важче робити підтягування, і, можливо, якщо по п'ять секунд підтягуватись і вверх, і вниз, ви всього-навсього зробите два-три підтягування, а не п'ятнадцять. Тому найголовніше для того, щоб прокачувати м'язи, що вам треба зрозуміти, це те, що щоб м'язи прокачати, їх потрібно качати. В першу чергу тримайте силу хвату дуже ціпкою, тобто підтягування мають бути такі, щоб тіло взагалі майже не рухалось і не дригалось, щоб у вас лишня енергія не вивітрювалась при підтягуваннях. Можливо, це комусь смішно звучить, але якщо ви ціпко не тримаєте свої руки, не включаєте в роботу м'язи спини, рук, грудей навіть при підтягуваннях, тому що всі м'язи включаються, але в першу чергу ті, які більше задіються, тобто потрібно включити м'язи грудей, рук, зчепитися з перекладиною, тобто вчепитись в неї ціпкою такою основою тримати потрібно перекладину і тоді підтягуватись. Те ж саме стосовно віджимання. Якщо ви як-небудь тримаєте свої руки, не концентруєте силу хвату на брусах перекладині під час підтягувань та віджимань, то тоді ваші м'язи не таким чином розвиваються, як можуть. І саме найголовніше, що дійсно прокачує м'язи абсолютно всі на тілі, і в даному тренуванні вас цікавить, як прокачати торс, то для прокачки торсу потрібно качати м'язи грудей, спини, пресу в більшій мірі та рук. І для прокачки цих м'язів всього-навсього потрібно знати Ці основи для початку. Звичайно, що основ набагато більше та тренувань, вправ, і є різниця між тим, як робити підтягування чи зворотнім хватом, чи звичайним, чи вузьким, чи підтягуватись на перекладині, брусах, робити віджимання від брусів, перекладини і інші вправи. Все це має значення, само собою, але для основи початку старту ваших тренувань і перейти, щоб на тренування для прокачки м'язів, вам потрібно для початку спробувати повільніші підтягування та віджимання робити. Це найпростіше та найголовніше, що треба розуміти в прокачці м'язів. Робіть до п'ятнадцяти разів повільні, швидкі, які в кого виходять підтягування. Тільки можете робити більше п'ятнадцяти, повільнюйте і робіть якісніші ці підтягування та віджимання. Це стосується не тільки тренувань на перекладині й брусах, а також віджимань в домашніх умовах будь-яким положенням рук, віджимання, підтягування, всі класичні вправи робляться зазвичай одинаково в швидкості та техніці виконання звичайними якимись основами. Але якщо ви зміните ці основи на те, що будете повільніше віджиматись та підтягуватись, при цьому м'язи будуть більше сконцентровуватись, напружуватись, і таким чином ви прокачаєте абсолютно звичайними вправами всі групи м'язів торсу. Все настільки просто, в принципі. Звичайно, що в цій простоті ви хочете розуміти, які робити вправи, скільки разів в повторі і скільки підходів потрібно робити, але це не головне в цьому відео. Ви які тренування робите, ті й робіть, але просто розумійте цю основу, щоб не більше п'ятнадцяти разів робіть в кожному підході, неважливо яке тренування, та якщо більше робите, просто робіть довші ці підходи. Якщо хочете знати більше деталей, то купляйте програми тренувань, там багато тренувань, хватить вам на все життя. Посилання буде під відео. Всім щасти, пока!